Ми трошки переформатували свою роботу в форматі роботи з дітьми, які проживають на території області, і визначили певні там стратегічні напрямки реагування на їх запити. Ну, по-перше, я би хотів би, да, зазначити, що велику фокусацію зараз будемо ми робити на сім'ї складних життєвих обставин, так звані С Ж О, щодо превентивних заходів, недопущення реагування по факту, а потрібно працювати із сім'ями, з батьками, і безпосередньо з дітьми, з їхніми потребами. Ми зробили дуже такий серйозний аналіз щодо позашкільного навчання. Розробили разом з департаментом освіти обласної державної адміністрації таку, знаєте, карту інтерактивну, де у нас на карті локаційно в місті Запоріжжі знаходяться відповідні гуртки за відповідними профільними напрямками. І так само таку роботу ми зробили в спортивній галузі по дитячим юнацьким спортивним школам. І зараз ми це все скомпонуємо і проведемо велику роботу з С Ж О. Зараз обліковується в місті Запоріжжя сто шістдесят три дитини. Ми зробимо таку відповідну комунікацію, щоб кожна дитина у відповідності до своїх потреб отримала певний інтерес в суспільних відносинах, щоб діти не шукали собі пригод на вулиці, не ускладнювали собі життя. Ми зараз запустили таку дитячу ярмарку, яка називається «Дорогою дитинства». Вона зараз відбувається, це тиждень такий. Ми плануємо провести роботу таку десь з тисячу дітей. Тобто діти мають інтерактивну можливість бути залучені в процесі, в ігровій формі, а з батьками буде відповідна робота проводитись в форматі ментального здоров'я. Ну і запитів батьків на, на комунікацію зі своїми дітьми. До оздоровлення дітей я хотів би сказати те, що ми зараз по області, за даними всіх територіальних громад, районів області, ми облікуємо сто двадцять шість тисяч чотириста двадцять чотири дитини по області. Да? Із них на території області, яку контролює уряд України, перебуває сімдесят чотири тисячі сімдесят одна дитина. Переважно це діти шкільного віку. От, і з цієї всієї цифри ми обліковуємо сорок шість тисяч п'ятсот двадцять дітей, які мають статус внутрішньо переміщених осіб. Значить, ми провели десь, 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 десь місяця три тому назад, провели надзвичайно активну роботу щодо літнього періоду <clears throat> відпочинку дітей пільгових категорій. Ми активно пропрацювали повністю це питання з громадами. І зараз хотів би зазначити, що за заявками громад було надано тисячу сто тридцять шість заявок для дітей, які потребують відповідного оздоровлення. Всі ці тисячу сто тридцять шість дітей, які ми сфокусували на території області, вони будуть оздоровлені за рахунок державного кошту. Хотів би зазначити, що ми вже на даний час п'ятнадцять відсотків дітей з цього числа ми вже оздоровили. Ми ще по громадам відпрацьовуємо індивідуально, <laughs> розумієте, да? Тобто по громадам додатково ще є можливість, кожна громада, така як, от, умовно кажучи, Широківська, Кушугумська, Мелітопольська громада активно приймає участь. Вони також додатково оздоровлюють е, своїх дітей, які знаходяться от у нас тут на території області. Ще одна така у нас є досить хороша практика – це співпраця з, з партнерами. Да? Тобто ми шукаємо можливість не лише за місцевий бюджет, за державний бюджет, а ще за рахунок певних благодійних організацій і наших міжнародних партнерів. Більше того, я хотів би розповісти про таку практику, що у нас є такий партнер, як Всеукраїнська профспілкова організація захисників спортсменів та сфер. І от ми з ними зараз двадцять дітей маємо повести на оздоровлення в Данію. Це діти безпосередньо наших воїнів, які, батьки яких, на жаль, загинули в цій страшній війні. От. Але ми це от робимо ще додатково такими, такими силами і за рахунок таких от партнерських відносин. Тому ця от тема оздоровлення дітей, вона якби на контролі, це те, що поза межами, поза межами території області. Маю переконливо розуміння, що цей час наступить, і ми тоді можемо вже не тільки своїх дітей в нашій області оздоровлювати, а і дітей зі всієї України. Дай Бог, такий час настане, і я сподіваюся, що він настане дуже швидко. Розуміння, що цей час наступить, і ми тоді можемо вже не тільки своїх дітей в нашій області оздоровлювати, а і дітей зі всієї України. Дай Бог, такий час настане, і я сподіваюся, що він настане дуже швидко.